Коли мені було чотирнадцять років, я прочитав першу в моєму житті книгу про саморозвиток. І мені сподобалось. Потім я регулярно почав купувати і читати такі книги. І за декілька років я перечитав всю класику саморозвитку, починаючи від семи звичок високоефективних людей і закінчуючи атомними звичками. Я любив читати такі книги і щиро вірив, що вони роблять моє життя кращим. Але в один момент я перестав це робити. І зараз я розповім чому. Якщо ви тут вперше, то мене звати Артур, я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І в цьому відео я розповім, чому я перестав читати книги про саморозвиток, що з цими книгами не так і чи варто їх взагалі читати. Давайте нарешті починати. Чому я перестав читати книги про саморозвиток? Загалом я людина, яка любить такі книги. Мені завжди було цікаво їх читати, і я вірив, що вони хоч трохи, але роблять моє життя кращим. Та що тут казати, я навіть відео робив про такі книги і радив вам їх прочитати. Але в жовтні минулого року я зрозумів, що насправді з останніх прочитаних мною книг про саморозвиток я нічого нового для себе не дізнався і не втілив в життя. Той період був для мене доволі важким з точки зору роботи, вільного часу і емоційного ресурсу. Я багато працював над основною роботою, приділяв багато зусиль блогу, і в мене зовсім не було часу на відпочинок і для себе. І коли я читав якісь такі книги, то насправді це не приносило мені жодного задоволення і користі, а навпаки викликало відчуття, ніби зі мною щось не так. Але я продовжував їх читати. Я їх читав, бо мусив читати. В мене ж блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим, правда? Відповідно, я завжди маю дізнавати щось нове, пробувати на практиці і потім ділитись цим з вами. Але, на жаль, в мене це не виходило. Всі ті книжки читались важко. Я швидко забував про те, що я прочитав, і нічого з того я не втілював в життя. В мене просто-напросто не було сил і емоційного ресурсу, щоб практикувати якісь поради з тих книг. І коли я це зрозумів, то вирішив перестати це робити. Ну бо для чого ж читати якісь такі книги, якщо ти не використовуєш поради з них в своєму житті? І з того часу я вже декілька місяців не читаю книги про саморозвиток. Як довго це триватиме, я не знаю. Бо за цей час, поки я їх не читав, я зрозумів, що насправді всі ці книги, які нібито мають робити наше життя кращим, інколи вони роблять нам гірше. І читання такої літератури може навіть призвести до розвитку депресії, збільшення тривожності і поганого самопочуття. Тому давайте зараз я трохи детальніше розповім, що ж не так з книгами про саморозвиток і як вони можуть зробити нам гірше. Перше, всі ці книги наповнені порадами, які не враховують наш контекст. Буду говорити конкретними прикладами. Ми живемо в Україні. Зараз триває одинадцятий рік війни з Росією. В будь-який момент може початись повітряна тривога і ракетний обстріл або атака дронами. І дуже часто це відбувається вночі. А я прочитав книгу «Не турбувати». Загалом дуже класна книга і тут є багато цікавих думок. Але одна з порад в цій книзі – це зменшити час, проведений в телефоні, і не брати його в руки вночі, бо це псує наш сон. Окей, я починаю втілювати цю пораду в життя. Але раптом в одну ніч починається повітряна тривога. І я не беру телефон в руки, ну бо це ж шкідливо.
І сиджу і думаю, що мені робити, чи спускатись в укриття, чи ні. Починаю себе накручувати і переживати. В мене збільшується рівень тривожності, я моделюю різні страшні ситуації і, звісно, як наслідок почуваю себе погано, бо не можу зайти в соцмережі і дізнатися, чи справді є якась небезпека. Це перший і дуже простий приклад. Давайте ще один. Наприклад, я батько трьох дітей. Зранку перед роботою я завожу дітей до школи. Потім їду працювати, після роботи я їх забираю, роблю з ними домашнє завдання, трохи прибираю і щось роблю по дому, і вже вечір, і час лягати спати. І мені б дуже сильно хотілося мати час для себе, позайматися спортом, але чисто фізично його важко знайти. Але в один момент я читаю книгу «Чудовий ранок», де автор пропонує нам прокидатись о п'ятій ранку, медитувати, читати книги, робити фізичні вправи і всяке таке. Звучить ніби класно, і я саме це шукав, і в мене нарешті буде час для себе. Але для того, щоб прокидатись о п'ятій ранку, мені треба засинати о дев'ятій вечора. Інакше я спатиму менше і буду потім погано себе почувати і не зможу працювати. Але є нюанс. Мої діти засинають біля одинадцятої ночі. Що ж тоді мені робити? І після цього я починаю себе накручувати, що в мене це не вийде, засмучуюсь через це і так і не знаходжу час для себе. Чи це погана книга? Та не факт. Але просто-напросто вона не враховує контекст мого життя і на даному його етапі ця порада мені не підходить. І так насправді з більшістю книг про саморозвиток. Наше життя наповнене купою різних зобов'язань, і дуже часто ми просто фізично не можемо втілити ті чи інші штуки в життя, і через це потім страждаємо і думаємо, що з нами щось не так. І це підводить нас до другої думки. Книги про саморозвиток викликають відчуття, що з нами щось не так. Коли ми в книгах читаємо про те, як різні люди занурюються в холодну воду, бігають кожного ранку або прокидаються о п'ятій ранку і встигають зробити купу справ, то ми відчуваємо, що щось з нами не так. Ніби ми якісь не такі, недостатньо хороші і замало працюємо над собою. І здавалось би, ці книги мали б нас надихнути до того, щоб стати кращими, а насправді мають негативний вплив на нашу самооцінку, самопочуття і викликають в нас погану думку про себе. Створюється враження, ніби ми недостатньо стараємось. В мене таке буває, коли я читаю якусь книгу, а там після кожного розділу є список дій, які треба зробити. І я такий дивлюсь на нього і розумію, що в мене, бляха, нема просто сил і ресурсу навіть подумати про це, не говорячи про те, щоб це зробити. Але я продовжую читати, не роблячи ці вправи, і потім я себе погано почуваю, бо вважаю, що я погано зробив, що не впробував ті вправи на кінці розділу. І це, до речі, є третім негативним фактором книг про саморозвиток. Ми нічого не робимо з цими книгами. Нам сподобалась обкладинка, ідея книги, ми її купуємо, читаємо, витрачаємо на неї купу часу, а потім через два тижні нам важко згадати якусь ключову ідею з цієї книги, і все це читання було даремним. Повірте мені, я прекрасно це розумію і стикався з цим величезну купу разів. І нагадаю, що це причина, чому я перестав читати ці книги. Я нічого з ними не робив і не втілював в життя поради з цих книг. І якщо раптом ви теж за собою колись таке помічали, то в мене є для вас один класний лайфхак, який допоможе вам більше запам'ятовувати з таких книг і почати втілювати в життя ці поради. Раніше я часто Користувався цим методом, але, на жаль, він потребує трохи більше часу, ніж звичайне читання книги, тому я на деякий час від нього відмовився, але впевнений, що ця штука буде дуже корисною для вас. Отже, ви купили собі якусь класну книгу про саморозвиток, вам її радила ціла купа людей, і ви хочете її прочитати. Але вам хочеться не просто її прочитати і забути, а щось корисне для себе винести. Для цього вам треба книгу, яку ви читаєте, отакий от хайлайтер і звичайну ручку. Потім, коли ви читаєте цю книгу і помічаєте в ній щось корисне для себе, то берете хайлайтер і обводите цю частину. Після цього ви берете ручку і на початку цієї книги пишете сторінку, на якій ви це знайшли, і тезисно прописуєте опис цієї думки. І так робите цілу книгу і записуєте кожну думку. Коли ви дочитаєте цю книгу, то настав час переглянути всі записи, які ви зробили, і повторно перечитати їх. І після цього відкривайте кінець книги. Тут теж є трохи місця для вашої писанини. І тут вам треба поділити форзац на два розділи. По ліву сторону будуть ключові думки, які ви дізнались в цій книзі. Просто сядьте і десять хвилин приділіть тому, щоб записати найважливіше, що ви для себе зрозуміли після її прочитання. І з правої сторони ви напишете Action Items. Це будуть чіткі кроки і поради, які вам варто зробити після прочитання цієї книги. І таким чином це допоможе вам не просто прочитати і забути, а втілити в життя те, що ви прочитали. І звісно, можете ще додати якийсь конкретний дедлайн до кожної справи зі списку Action Items. Це точно збільшить імовірність того, що ви спробуєте це втілити на практиці. Окей, з цим розібрались, але що ще не так з книгами про саморозвиток? Це погані поради. Коли мені було шістнадцять років, я прочитав доволі дивну книгу про воду. Зараз я вже не можу згадати її назву, але основна теза, яку я запам'ятав для себе, звучить так. Якщо пити орієнтовно п'ять-шість літрів води за день, то це може допомогти нам вилікувати різні хвороби, типу діабету, виразок в шлунку і навіть, можливо, рак. І коли я це читав, то тоді в мене була якась безумовна віра в такі книжки. І я думав, вау, ну це ж дуже круто! Чому люди просто-напросто не п'ють багато води, коли хворіють? Але дякувати Богу, з часом я трохи глибше розібрався в цій темі і зрозумів, що багато порад з тої книги – це банальна антинаукова єресь, яка не підкріплена жодними фактами і дослідженнями, які перевірені на реальних людях. І буває так, що в цих всіх книгах про саморозвиток справді можуть бути різні подібні ненаукові поради, які подаються під соусом, що от це сто відсотків змінить ваше життя. Тому, коли читаєте якісь такі книги, то завжди сприймайте всю інформацію через призму критичного мислення. Старайтесь перевіряти достовірність різних фактів та джерел, і чи не застаріла ця інформація. Бо якщо книга написана в двохтисячному році, а зараз дві тисячі двадцять четвертий, то є ймовірність, що частина з тої інформації вже може бути спростованою і насправді треба робити зовсім навпаки. А ті поради можуть вам навіть нашкодити. Окей, ми зрозуміли, що не так з книгами про саморозвиток. То чи варто взагалі їх читати? Насправді, вирішувати лише вам. Але я досі вважаю, що такі книги можуть бути справді корисними і допоможуть зробити життя кращим, якщо їх вміти правильно читати. І зараз я розповім, що я маю на увазі. Перше, читайте книги по запиту. Якщо вам просто рандомно хтось порадить якусь книгу про саморозвиток, наприклад, есенціалізм, і ви її прочитаєте, то є великий ризик, що вона вам не сподобається. І це цілком нормально.
Ну бо у вас такий період в житті. Або ви вже знали і на практиці самі дійшли до висновків, які описані в цій книзі. І саме тому, щоб у вас такого не було, читайте такі книги тільки тоді, коли у вас є конкретний запит на це. Наприклад, ви маєте залежність від телефону, ваш екранний час по сім-десять годин на день, і ви хочете якось це виправити. То в цей момент буде ідеально прочитати якусь книгу на цю тему, наприклад, «Не турбувати» Кела Ньюпорта. І враховуючи те, що у вас є такий запит і конкретна проблема, то я впевнений, що ви таки знайдете в цій книзі щось корисне для себе. І таким чином ви і покращите своє життя, і книга вам сподобається і буде корисною. Це ж прекрасно. Друге, ретельно підходьте до вибору книг про саморозвиток. Не беріть перші ліпші, які побачите на полицях в книгарні. Запитайтесь в людей, чию думку ви поважаєте, які книги вони можуть порадити. Почитайте про них відгуки в інтернеті, і таким чином ви відсієте відверто погані книги і не будете витрачати на них свій час. Ну і третє, старайтесь втілювати прочитане в життя. Я вже про це згадував трохи раніше, але мушу повторити. Всі ці книги і поради мають якийсь сенс лише тоді, коли ви потім пробуєте на практиці. І саме практика дасть вам можливість зрозуміти, чи ці поради це якась фігня і в вашому житті це не працює, або ви знайдете для себе щось корисне, що справді зробить ваше життя кращим. Це все безцінний досвід, і ви нічого не втрачаєте, якщо просто візьмете і спробуєте. Тому наступного разу, коли будете читати якусь книгу про саморозвиток, спробуйте метод занотовування, про який я говорив раніше, і я вірю, що це допоможе вам. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте тиснути лайк і підписатись. Величезне дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!